Зараз я вам покажу, як використовувати інструмент корекція по Фібоначчі на практиці. Для цього нам потрібно буде визначити імпульсний рух, а саме його мінімум та його максимум. Ми беремо інструмент Фібоначчі, заходимо на платформу, яка називається TradingView. Зліва у нас є тут вкладка «Корекція по Фібоначчі». Обираємо саме її і визначаємо від мінімуму до максимуму даного імпульсного руху. У нас з'являється така сітка. Нас буде цікавити рівень нуль п'ять та нуль шістсот вісімнадцять. Тепер дивимося, що відбувається у нас далі. Ми бачимо, що ціна активу після імпульсного руху йде на корекцію. Після чого ми підійшли до рівня нуль п'ять. Зараз нам потрібно буде дочекатися точку для входу в позицію. Тестуємо рівень нуль п'ять. Бачимо, що свічка тілом закривається вище рівня нуль п'ять. І вже звідси ми можемо відкрити позицію. Беремо інструмент, який називається длинная позиція. Стоп-лосс ставимо за даний мінімум. І take profit в даному випадку ми ставимо на попередній ціновий максимум. Дивимося, що у нас відбувається далі. Чудове відпрацювання, співвідношення ризик до прибутку у нас два двадцять п'ять. Ось так просто і ефективно ми використовуємо корекцію по Фібоначчі.